Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Вугледар. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Вугледар, і тих, хто дає наказ робити наступи. Ох, які сильні, жорсткі бої. Всі, хто тут дійсно хочуть оточити, захопити. Бідний, бідний Вугледар. Буде Верховний суд. Вийшла карта, що розплата буде. Те, що дійсно вони так руйнують. Дев'ятка мечів, карта смерті. Дуже сильно руйнують. Дуже хороше місто Вугледар. Що робити? Буде відповідь. Чи вдасться звільнити Вугледар? Пройде час. Так, вдасться. Перевернеться ситуація, зміниться. Мені щось іде в 12-му місяці, взагалі поміняється ситуація. 12-й місяць. Це буде грудень, напевно. Дуже серйозна відсіч буде. Прошу вищі сили допомоги. Заперечую весь негатив, убираю. Допоможіть знищити рашистів, що захоплюють, наступають на Вугледар. Поверніть всі біль, сльози і страждання, і смерті, весь негатив, що чинять рашисти Вугледару, поверніть їм назад. Тим, хто дає накази, хто їх виконує, хай їм це все у них станеться в їхніх домах, буде так і так буде. Все лайно рашистське повертає їм назад. По Верховному суду на них самих.
Заперечую весь негатив, убираю, відсікаю рашистів, росіян від Вугледару, перекриваю. Відкриваються всі дороги і шляхи. Військовим України надається вся необхідна зброя, допомога, підтримка. Відкриваються дороги на перемогу, на знищення ворога. Буде так і так буде. Да буде закрите небо над нашими військовими у Вугледарі, цивільними людьми. Прошу, допоможіть, захистіть, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одведіть, одверніть від наших військових всі кулі. Поверніть назад рашистам, росіянам на голову, найманцям рашистським, тим, хто дає накази, хто їх виконує. Хай їх нищить вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити росіян, що нищать, вбивають наших військових у Вугледарі. Допоможіть, будь ласка, закрийте небо і зруйнуйте всі плани ворожі, зруйнуйте всю авіацію ворожу, російську артилерію всю, щоб більше не могли обстріли робити. Буде так і так буде. Весь негатив повертаю ворогові, хай його нищить. Вся війна додому вертаю росіянам. Будинки йде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і наступне питання, це стосується Харків, місто Харків. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити всіх військових Росії, що обстрілюють Харків, руйнують, вбивають харків'ян, наших людей. Будуть обстріли, може. Задача йде ще продовжити обстріл. Ось туз мечів, рицарь мечів. Вони планують ще атаки робити. Хочуть Харків можуть обстрілювати. <clears throat> Тут дуже хорошо щось збивають, дуже хорошо от закрите небо виходить.
Ну, як обично, це люди, інформатори, я їх називаю, це все я забираю за гроші. Типа дуже бідні. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, вищі сили, допоможіть викрити всіх, хто працює на Росію у Харкові, хто здає інформацію. Допоможіть викрити і засудити на довічні строки. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Для рашистів готують дуже хороші такий сюрприз, я б сказала. Вони відчують все на собі, все погане. Хороші карти. Прошу вищі сили допомоги. Захистіть, закрийте небо. Більше не можуть рашисти обстріли робити. Повністю знищена вся авіація Росії, вся артилерія Росії. Більше чинити злочин, обстрілювати Харків рашисти не можуть, втрачають, не мають чим і ким це робити. І прошу, поверніть всі біль, сльози і страждання, і смерті, все лайно, що принесла Росія Харкову, поверніть їй назад. Тим, хто надає наказ, перекриваю, перекриваю, хто їх виконує, хай їм на все це на голови сипеться, їх нищить. Буде так і так буде. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Харковом. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни і гранати і уламки, всю агресію, що планує робити Росія. <clears throat> Що робить? Одведіть, одверніть від цивільних людей, харків'ян, від усіх військових українців, від усіх людей, що живуть у Харківській області. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам на голови, росіянам, тим, що дають накази, що виконують їх. Буде так і так буде. Ламаю всі плани ворожі, руйную, отвожу, одвертаю ворога, відсікаю від Харкова. Буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу, допоможіть вищі сили. Так, добре, на цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі.